Добрий день, я акушер-гінеколог гінекологічного підрозділу лікарні Святого Мартина Митровка Мар'яна Васильівна. Сьогодні хочу розповісти вам про таке поширене захворювання, як поліпи ендометрію та цервікального каналу. Воно досить поширене серед жінок різної вікової категорії. Взагалі поліпи – це доброякісні новоутворення, які утворюються із-за надмірного розростання клітин. Вони бувають розмірами від декількох міліметрів до декількох сантиметрів. Основними причинами розвитку поліпів є гормональні порушення, безпосередньо гіперестрогенія та зниження рівня прогестерону, а також травматичні ушкодження матки при внутрішньоматкових втручаннях, таких як вишкрібання порожнини матки, викидні, а також часте переривання вагітності, тривале застосування внутрішньоматкових контрацептивів. Також основною з причин є запальні захворювання, хронічні інфекційні ураження статевих органів та деякі ендокринні порушення, такі як зайва вага тіла, захворювання щитоподібної залози, цукровий діабет. Взагалі поліпи ендометрію та цервікального каналу проходять безсимптомно, тому їх виявляють при звичайному профілактичному гінекологічному огляді, тобто це є знахідка для жінки, або при УЗД-діагностиці. Симптоматика розвивається вже тоді, коли розмір поліпів збільшується або стає їхня більша кількість. Основними симптомами поліпів ендометрію та цервікального каналу є порушення менструального циклу, рясні менструації, міжменструальні кровотечі або кровомазання, кровотечі в клімактеричному періоді, а також є одною з причин безпліддя у жінок репродуктивного віку. Поліпи ендометрію або цервікального каналу обов'язково потребують хірургічного видалення, яке проводиться двома основними шляхами – це вишкрібання порожнини матки або цервікального каналу, або шляхом гістерорезектоскопії. Після видалення поліпів вони обов'язково відправляються на патогістологічне дослідження для визначення виду поліпів, адже є декілька видів поліпів. Це залозистий поліп, який розвивається в основному з залозистої тканини, фіброзний поліп, який розвивається з сполучної тканини, залозисто-фіброзний поліп, який складається з сполучної тканини, але містить в собі залозистий компонент. Та найбільш небезпечні – це аденоматозні поліпи, які розвиваються з атипових клітин, можуть призводити до малігнізації, тобто до злоякісного процесу.
Після результатів гістологічного дослідження лікар обов'язково, враховуючи анамнез, вік жінки, репродуктивні плани, а також гістологічний тип поліпу, призначає відповідне лікування. Всі жінки можуть звернутися в гінекологічний підрозділ лікарні Святого Мартина за наявності електронного направлення для видалення поліпів ендометрію та цервікального каналу та для подальшого лікування.